Свято науки урочисто розпочав хор Інституту педагогіки Житомирського державного університету імені Івана Франка «Артанія». Навчальний заклад впевнено крокує до міжнародного рівня освіти. Завдяки науковим здобуткам професорсько-викладацькому складу на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» Державний університет був відзначений найвищою нагородою – Гран-прі «Лідер наукової та науково-технічної діяльності».
Протягом минулого року в університеті було проведено 31 наукову конференцію, 6 міжнародних, 14 всеукраїнських, 11 регіональних. Університет є засновником або співзасновником 5 фахових наукових видань.
Ректор університету, доктор філософських наук Петро Саух пишається, що у навчальному закладі щороку зростає науковий потенціал, доказом того 8 нагород скляних стел, науковець року 2014 та молодий науковець.
Ще хотів би особливо подякувати, що в нашому колективі сьогодні є розуміння того, що наука і освіта сьогодні змінюють своє обличчя. Наука стає технонаукою. Наука тісно переплітається з елементами бізнесу і так далі.
Ярослав Лагута за сумлінне виконання службових обов'язків та значний особистий внесок в науково-дослідну діяльність університету привітав та нагородив грамотами Житомирської обласної державної адміністрації.
Мені хочеться побажати, щоб саме цей навчальний заклад, якщо ми говоримо про науку, став центром всієї центральної України.
Урочистості не єдиний захід у Житомирському державному університеті з нагоди Дня науки. Протягом минулого тижня відбулись засідання студентських наукових товариств інститутів та факультетів, низка наукових конференцій та вперше з ініціативи студентського товариства було проведено квест «Житомир науковий».